Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Військовим передана чергова партія високотехнологічного обладнання, придбаного за кошти міського бюджету. На місцевому рівні подовжено період для повірки лічильників, термін перевірки яких сплив за час воєнного стану. У загальноосвітніх школах відбулось свято останнього дзвоника. Відзначено номінантів урочистої церемонії нагородження талановитих та обдарованих дітей «Твоє майбутнє горішні плавні». Міжнародний день захисту дітей. Чи захищене сьогодні наше майбутнє? Також у номері рецепти смачної піци, фрази, які не можна казати дітям, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК» і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.